Ластівочки, ну що, в мене карти діда Властелена. Їм сто років, дивіться, які вони вже клеєні, переклеєні. Ось дивіться. Це як пасьянс, і якщо тут випадають певні з'єднання картинок, я вже розклала. І хочу вам ну, сказати, передати, хотіла сказати, написати, що вам саме передають ваші покійні родичі. А ну, задумайте, перше з'єднання карт, друге і третє. І я вам зараз буду, вже я розклала і тут вже виділила, які з'єднання. А ну, задумайте. Так, хто задумав на перву кар-, на перше з'єднання карт, карти діда Властелена? Хто задумав на друге, хто задумав на третє і на четверте. Так, зараз для першого, першого розкладу, першого з'єднання. Хто задумав на число один? Що передають вам покійні? Дивимося. Так, бачите, вони вже клеєні, переклеєні. Ну, бачите, ось дивіться. Дивимося. Так, карта випала корона. Я великий розклад собирала отако і м, які з'єднання. Воно ж не просто так. Отак ложиш, ложиш, ложиш карти, викидуєш, і тоді, коли з'єднання є, і тоді, е, значить, треба трактувати е, ці значення. Ваші покійні передають корона. Що означає корона? Дивіться, це вам через деякий період часу дуже велика грандіозна новина. Така, що ви себе відчувати будете або королем, або королевою. Те, що ви чекали годами, те, що ви чекали днями, те, що ви чекали місяцями. От ваші покійні вам передають, що ви приготуйтесь носити корону. Може, я не знаю, в якесь вам наслідство прийде. Може, вам якесь, я не знаю, така новина, що знайшовся чоловік, який вже два роки, вважається, безвісті зниклим. Може, продасте за величезну суму те, що ви продаєте. Може, якісь гроші величезні прийдуть. Тобто, ну, ви самі розумієте, що означає корона. Це перший. Хто задумав на другу карту? На другу. Друге, дивіться, з'єднання бджоли і вощина. Ось. Це ж ви зрозуміли, я великий розклад зробила, а вже оставила де з'єднання. Те, що ви чекали по роботі, повишення буде. Те, що ви чекали добавки грошей, буде. Те, що ви шукаєте якесь чи житло, чи машину, чи ділянку якусь купити, буде сто відсотків. Якщо чекаєте, тут іменно грошове питання, якесь гроші або якесь діло може Ну, я не знаю, що ви ще можете таке чекати, іменно грошове. Отут воно прямо у руки. У руки. Далі, хто задумав на третю, третю карту? Ось, голубка. Голубка це говорить про те, що ви помиритеся з любим тою людиною, з якою ви поскандалили, з дітьми, із сином, із внуком, своїм коханим, своєю подругою. І надалі вже ніколи, ніколи не будете споритися. В другому значенні голубка означає вістка. Це така вам буде вістка, ви просто, знаєте, ну я не знаю, це то до такої міри ви будете щасливі, бо голубка біла і несе віточку. Віточка – це допомога вам. Це просто ви будете, ну, літати, <laughs> як то кажуть, на сідьмому небі радіть. А тут ще може бути і мир. Представте, мир, взагалі мир. Що ви знаєте, якого ми мира ждемо, і перемоги, мира. Нам уже по-любому потрібно, аби наш, наші тільки люди не, не гинули, ну, щоб мирне небо. От мирне небо, так будемо трактувати. Далі, і хто задумав на четверку, ось, випала голка з ниткою. Ох, як же ж ви будете зшивати свої відносини. Голка, нитка зіш'є накріпко ваше кохання, вашу сімейну ідилію, ваше діло. Кицюнька в мене ця, ляскуток мій, ось дивіться. Це цього все ми підібрали, так його люблю, такий хороший котик. Дивіться, бачите? Ось. Мудрий і балуваний. Так, а ну дай мені, дай мені, дай мені, дай мені, не гризи. <laughs> Хоче гулять. Ось, все помириться, все зладиться, ваше діло зшиється, ваше діло наладиться. Відьма Ядвіга так сказала, вузликом всім, кому задумав на ці розклади, щастя прив'язала.